Друзі, всім привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі «Страхування в Україні». Тут ми розбираємо страхові спори, говоримо про інсайти, тонкощі страхового ринку, підводні камені договорів страхування, всі оці речі, якими користуються страхові компанії, щоб зменшити страхове відшкодування або відмовити у виплаті. Якщо у вас вже є якісь проблеми зі страховими компаніями, отут внизу наш контактний номер телефону, до нього під'єднані всі месенджери, зателефонуйте або можете написати. Ми 100% вам допоможемо, тому що не існує проблеми, на якій би ми не порозумілись в галузі страхових спорів. Сьогодні хотів з вами проговорити ще одну модель по новому закону про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності, яку я бачу як можливість для створення умов, щоб відмовити у виплаті страхового відшкодування. Питання в тому, що після дорожньо-транспортної пригоди обидва учасника мають обов'язок зберігати автомобіль у пошкодженому стані до моменту, поки його не огляне страховик. Історія така, що в нас ті ж самі 10, нагадую, не календарних, а 10 робочих днів. Причому ці дні будуть рахуватись з моменту, коли ви подали документи в страхову компанію. Відповідно, також дописали, якщо учасник ДТП там не створював перешкод, тобто надав можливість. Ще це такий момент дуже делікатний, тому що що таке надав можливість? Тобто страховик може там підкріпитись якимись там рапортами своїх аварійних комісарів або пояснювальними записками від там працівників. Ну, будемо вважати, що нехай такого не буде. Він написав на електронну пошту, припустимо, або там відправив листа. Помилка тут ключова заключається в тому, що особа, яка там постраждала, звичайно, що так чи інакше компенсація буде на її користь, і через це цей автомобіль, вже як практика склалась, що він оглядається. А існує ситуація, коли страховик, особливо на крупних збитках, незважаючи на те, що там воно оформлювалось десь там в поліції, а на європротоколах це взагалі може бути константою, буде наполягати на огляді пошкодженого автомобіля іншого учасника ДТП, винуватця. І виходить така ситуація, що якщо винуватець не надасть цей автомобіль, то фактично можна вивести на те, що сторони порушили умови страхування і відповідно вийти на відмову.
Через це по винуватцям ДТП, що б я радив? Радив би наступне: звертатись до страхової компанії і після ДТП і вимагати, якщо ви хочете швидко розпочати ремонт, дозвіл. Причому це не треба якусь там офіційну бумагу, ще щось. Тобто ви листуванням обмінялись з офіційної електронної пошти страховика, там не з якоїсь там Google адреси, отримали цей дозвіл, там, що там страхова компанія там не заперечує, там, можете ремонтувати. І там цього скріншоту вже буде достатньо. І тут варіант такий: або чекати і точно не приступати до ремонту, щоб зафіксуватись по строкам, або йти шляхом дозвілу. Інші варіанти я б не радив. Про які це саме варіанти? Ну, винуватець, він розуміє, що він сам має ремонтувати свій автомобіль, і через це він буде максимально швидко його ремонтувати. І так більшості робить. Тобто він його там на другий, третій день відвіз вже на станцію і сказав, ну все робіть. Особливо там на не дуже там крупних там збитках, коли його автомобіль там не дуже сильно пошкоджений, або розмір збитку, ну, скажімо, для його фінансових можливостей посильний, щоб там швидко розпочати ремонт. Цей момент треба обов'язково враховувати. Тому або чекайте строки, або беріть дозвіл. Якщо у вас вже є якісь проблеми, або страхова компанія відмовила вам у виплаті страхового відшкодування, отут внизу наш номер телефона, до нього під'єднані всі месенджери, напишіть нам, і ми обов'язково допоможемо вам. Дякую, що ви підписані, дякую, що ви дивитесь. Обов'язково залишайтесь з нами, поділіться відео, поставте нам лайк, а ми будемо намагатись робити класний, крутий контент. Пока-пока, друзі.